Плетіння маскувальної сітки – справа нескладна, втім потребує чимало часу та уважності і старання. Спочатку проводять підготовку необхідних матеріалів, розпускають тканину темних кольорів на рівномірні смужки, а потім у певній послідовності міцно вплітають їх у заздалегідь розвішену капронову сітку необхідного розміру.
Почалося плетіння сітки на прохання благодійного фонду «Земля Миргородщини», яка попросила допомогти сплести сітку нашим бійцям, які зараз знаходяться на сході України, захищають кордони наші. Тому наші читачі дуже швидко відгукнулися на нашу пропозицію. І сьогодні дуже гарно всі разом з мамами плели цю сітку. Ми маємо надію, що саме ця сітка допоможе нашим бійцям на передовій.
Діти, які замість звичайних літніх розваг долучилися до волонтерської справи, розуміють, наскільки це важливо для солдатів на передовій. Вони усім серцем щиро вболівають за долю кожного бійця.
Щоб скоріше закінчилася ця війна і щоб ніхто, ну, більше не гинув в ній із-за цього.
Перш за все, я хочу побажати їм успіху і повернутися всім додому живими, неушкодженими. Також я хочу побажати їм там всім успіху, мужества, да, перш за все, і здоров'я, щоб були сили відстоювати, боротися за нас, за своїх дітей, за своїх матерів, за нашу державу.
Долучитися до доброї справи може кожен охочий щодня в робочий час міської бібліотеки для дітей. А ще, окрім робочих рук, для виготовлення маскувальної сітки волонтери потребують додаткових матеріалів, непотрібних вдома обрізків тканин, можливо, зі старого одягу, темних відтінків зеленого, коричневого та чорного кольорів.